Привіт, друзі! І це відео будемо починати з продажу автомобілю. Toyota Highlander направляється в МРЕО для того, щоб новий власник від неї кайфував. Я також віддам літню резину, вона нова, 21-го року, проїхала, не знаю, місяці 2-3 на ній покаталися, да і все. Я на цій машині відкатав півроку, з'їздив в дві подорожі на захід України, потім ще у Львів, ну на захід України, то есть далі, чим Львів. І кайфанув, якщо чесно. Тільки не встиг замінити масло в двигуні і підшипник ступичний передній правий, тому що на СТО сказали, що він уже гуде. Так що просто віддам його новому власнику і хай заміняє, він не проти. Тому що я не встиг. У мене був запис на СТО на сьогодні, але тут така ситуація, розумієте, і власник хоче поскоріше автомобіль, ну і я, в принципі, не проти. Просто віддам запчастини. Хайлендер був вдало проданий, і зараз ми тусуємось де? Правильно, на авторинку Чапаевка. Приїхав з Range Rover evoque 2015 року, ладно, кінець 14-го, 12 місяць 14 року, але він 15-го року випуску. Ну, в техпаспорті він стоїть 14-м. Це із-за нашої цієї дебільної таможеної системи, він 12-го місяця 14 року, його поставили 14-м все одно. 23 тисячі, можете забрати. 113 тисяч пробігу, все зроблено, нічого робити не потрібно. На панорамі, все як потрібно. Базар сьогодні живий, капець. Багато народу лазить реально і машин достатньо. Мені подобається. Але чомусь Range Rover не хотять. Якщо ви були на авторинку і не їли плов ось цього хлопчика, який в помаранчевий фургончику, то значить ви, чи він жовтий, то ви, значить, не були на базарчику. Самий вкусний плов тут, якщо що, залітайте. Це не реклама, він не платить нам, ми йому платимо. Короче, після обіду можна і по ринку трішки погуляти. Як ти його називаєш, ще раз скажи?
Що, поросячий ринок.
Оцей ринок. Порося. Ой, це поросячий ринок його називають, бачиш? Тому що тут самі кінчені машини продаються. Самий дішман заїжджає сюди в самий кінець базару, запам'ятайте. Раніше тут в кінці була площадка для тесту. Тут всі виїжджали і перевіряли своїх коників. Ну, типу, педальку в пол, там, знаєте, оце понажимати. А зараз тут машини продаються. Ну, сьогодні дуже багато людей, дуже багато машин. Що є дивно. Ну, на прошлому тижні, казали, базар був дуже прикольний. Я хочу вам показати ще одну класну машинку. Я зараз в ній буду їхати. Хавал, це китаєць, але ти подивись на цю комплектацію. Тут все є. Абсолютно. Безключовой, там оці всі панорами, оці кожи двохцвітні. Ну, блін, він такий заряджений, камери там якісь. Да, типа бурмістера, дивись, як на Мерсах. Офигеть. Двухлітровий, повноприводний, турбірований мотор. Кажуть, їде класно. Сейчас потестируємо. Як тут їхати тільки? О, ДМ. Блін, а камера, дивись, 360, все офигеть. Я в шоке, короче говоря.
Кайфово. Якщо чесно, мені здається, що за цим є трошки майбутнє. Тому що китайці напічкують в свої автомобілі такими системами, що, як, наприклад, німці за такі системи будуть просити, ну, бешені гроші. А тут воно все є одразу. Дивись, як прикольно. Даже передня камера. Передня камера, розумієш? Прикольно, 3000 обертів і, в принципі, йому дуже сильно хватає. Розганяється безпроблемно. І ще тут слідкування за полосами є. А підрулювання я не знаю, чи є. А, є, дивись, підрулювання є даже. <laughs> Нічого собі. А ось так він виглядає ззовні. Намитий, наполірований, вскрит керамікою. Ну, дуже красивий. Якби не напис «Хавал», то було б взагалі чітко. І понеділок ми завжди починаємо звідки? Правильно, з станції, тому що потрібно залити антифриз в Субарік і замінити масло. Тому що потрібно вести його на малярку, а без цього ніяк. Тому що, ну да, такими темпами довго будемо заливати. <laughs> Тому що, бачиш, валило по фільтру і обов'язково його треба замінити. Тому що ми робимо автомобілі нормально, а не так, як деякі люди. Тому що проходимість масла, розумієш, не дуже добра. І тут повинна бути якась пісенька. Ту-ту-ду, ту-ту-ду, ту-ту-ду. Щоб не шукати, я буду вам її співати. Ту-ту-ду, ту-ту-ду, ту-ду, ту-ду. Я сподіваюся, ви чуєте ці звуки. А це добрі звуки, тому що антифріз проходить далі, далі в систему. І як справжні автомеханіки, ми, знаєш, робимо, дивись. Продуваємо систему. Якщо чесно, так не робіть. Все, я думаю, поки цього буде достатньо. Будемо чисто на концентраті ганяти, <laughs> щоб було мінус 40. Розумієш? І зараз в такому стані будемо її заводити. Головне, щоб було підключен спідометр, ну і кнопка, звісно. Ось ще огонь, да? Так, в принципі, можна їхати. І я так буду їхати до малярки. Все, масло замінили, антифриз внутрі, зараз прогріваємо його і будемо гнати на малярку. І знаєш, що який кайф, коли машина приїжджає з Америки, а там майже повний бак бензу. Можу продати американський бензин, кому треба. Машина ще буде стояти десь мінімум неділі дві, на ній ніхто не буде їздити. Так, що у нас тут по помилкам? Ну, понятно, що всі помилки, що треба, всі горять. Пробіг 85 тисяч миль. Ну, немало, але це все-таки limited, розумієте? Одразу можна подивитися, що подушки стоять на місці, вони ще В рідній ось цій от, як вона називається, я не знаю. Коротше, і вони ще в рідній ось цій тканині. Що з лівої, що з правої сторони. Це я вам показую для того, щоб якщо ви захочете купити цей субарик, щоб ви не лізли от сюди і не ламали мені потолочок, а подивились це відео і сказали, ми бачили, все чітко. Єдине, чого я не знаю, чому не перемикається коробка. Дивись, нажимаю тормоз, бачиш, вона не йде. Там потрібно ззаді натиснути кнопочку, типу ось цей безпечний режим, і тоді вона перемикається. А так не хоче. Напевно, щось тут відключено, те, що не потрібно було, щоб було відключено. Ось така от фразочка. А, і блок перешитий, я так його не поставив, я тут залишив його. Динаміки обережно. А їхати ми будемо, напевно, на трасу, для того, щоб наші доблесні міліціонери, поліціонери для нас не прикапувалися. Ну, ми як будто будемо на степки вести машину на ремонт. Ми ж її не експлуатуємо, правильно? Правильно. А Субарок 19-го року майже все куплене, те, що потрібно по ходовій. Він вже розібраний, ну, щоб було розуміння того, що потрібно. Все купили, окрім амортизатора. Якщо він буде поганий, то, звісно, замінимо, але ми надіємося, що він буде нормальний. Оскільки його вирвало тільки на опорній подушці, вона зіграла, можна сказати. Ми частенько перешивали салони в Субаріках, які в середній комплектації, таких комплектацій ще не було, як я показував в минулому відео. І думали також тут перешити. Але все ж таки, скоріше всього, зупинимось на тому, що не будемо перешивати, тому що він і так бідної комплектації, а буде кожа, воно якось буде незрозуміло людям, тому що є кожа, але він самий пустий, і я думаю, це трошки відштовхне людей. І вирішили залишити все як є, щоб він був на тканині. А не робиться він, тому що строїться бокс, бачиш, майстер зайнятий. Чекає своєї черги. І ще що я хочу розказати, чому немає контенту. Тому що бачиш, що за моєю спиною? Там бокс. І із-за цього нема в нас контенту, розумієш? Да? Бач, строїться, і з машинами нічого ніхто не робить. І з-за цього немає що знімати. Да, Сашка? Затіяв таку херню, і в нас немає тепер контенту.
Сашки пофіг.
Ну нічого страшного, зато знаєш, що з'явиться ще одне місце і буде контенту ще більше. Правильно? Правильно. До речі, диски вже пофарбовані, вони вже є, їх можна було забрати ще пару днів тому, але із-за того, що нам потрібно знайти на той субарик одне колесо і одразу з зеленого субарика завести їм на покраску, а мої два колеса забрати. Так планували, щоб не їздити по два рази. І потім вже поставимо. Я думаю, на цих будемо їхати на малярку. Колесо було зняте, поставлена запаска. Дивись, яка вона новенька, ні разу не заюзана. А цей диск буде фарбуватися із-за ось таких от подряпин. Переднього диску не було. Купили бушечку, він був теж весь поцарапаний, із-за цього його купили дешево, тому що потрібно фарбувати задній диск. Пофарбуємо два і буде дешево, економно і з результатом, який нам потрібен.
Дивіться, це диски Субаріку зеленого, який без одного колеса. Ось це таке ми купили і захочемо його покрасити разом з заднім, тому що вони два поцарапані. Зараз привезли на покраску, і я забираю свої диски, котрі з мого Субарика, ті, що були двохцвітні, з проточкою.
Забув засняти вам відосик про колеса, але нічого страшного, ви ще їх побачите трошки пізніше. Я їх вже засунув в цей субарік, поки мій буде на малярці. І треба поїхати купити соски на ось такі датчики в шинах, ті, що стоять. Я не розумію, як вони стоять. А, ось тут болтик, все понятно. Коротше, газуємо на базар. Я думаю, там все знайдемо. Сьогодні у нас вже середа, завтра виходить відосик по плану. І, як я й казав, в цьому відео потрібно розіграти 500 гривень, котрі були обіцяні в відео, коли ремонтувалася Audi Q5. Я відкриваю на каналі ваші всі коментарі. А ще хочу сказати велике дякую тим, хто дивиться мене, хто підписаний вже. А ті, хто не підписаний, будь ласка, підпишіться і поставте лайк цьому відео. Каналу всього-то півтора місяця, а вже підписки ростуть. Це не може не радувати. Так, заходимо на канал. Я одразу вам скажу, скільки став автомобіль. Автомобіль став 25 100 доларів. Ну там плюс-мінус. Якщо хтось буде ближче всього, той і забирає гроші. Так, 25 100. Дивимося. Так, ну напевно це 24 150 найближче було, так? Різниця в 950 доларів всього лиш. Ось ця людина трішки, бачиш, не вгадала. Якби написала на 200 доларів більше, то він би і виграв. Так, будь ласка, ось цей юзер. Якщо ти мене дивишся, будь ласка, напиши мені якийсь коментар під цим відео. Я запам'ятаю тебе, зробимо скріншот. Напиши, будь ласка, свій або інстаграм, або почту, або щось, щоб з тобою можна було зв'язатися. І я тобі скину 500 гривень. Ось ця людина, будь ласка, напиши коментар під цим відео або просто комент під своїм коментом. Як з тобою зв'язатися. Ще раз дякую, що подивилися, і до скорих зустрічей, тому що скоро буде набагато більше контенту. В наступному місяці припливає ще декілька автомобілів. Бокс вже добудовується, і робота піде набагато швидше, і матеріалу буде більше. Лайк, підписка.